Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України. Я дуже рада вітати вас у своєму новому влозі. Нарешті ви додивилися всі випуски з Дубай. Сподіваюсь, вони вам сподобались. Якщо ви їх ще не бачили, то переходьте у плейліст Дубай. Обов'язково ставте лайки та пишіть свої коментарі. Ну, а я рада повертатися у влоговий формат. Дуже люблю знімати для вас влоги. Вони мені даються так достатньо легко, я отримую велике задоволення і сподіваюся, що ви теж любите їх і чекали на мій новий влог. Я вже, напевно, десь вам казала декілька разів на своєму каналі або в інстаграмі, що я збираюсь у Польщу побачитись зі своєю мамою та зі своєю подругою. І, скоріш за все, коли ви дивитесь цей влог, я буду вже там. Тож, сподіваюсь, ви будете тепер чекати на випуски з Польщі. В яке місто я їду, я поки не скажу. Потримаю таку хоча б малесеньку інтригу. Ну, а я починаю цей влог з мого життя у Великобританії. Тож, погнали! Нам прийшла нова коробочка Snackverse. Друзі, напевно, це буде наша остання, тому що вони з січня місяця дуже сильно підняли ціну, і я думаю, що ми не будемо більше її виписувати, тому що трошки, ну, виходить накладно дороговато. Але цю я вам швиденько покажу. Де наш паспорт? Ось. Що тут в нас? В нас Чеська Республіка. Коротше, Чехія. Якісь хрустики зі смаком горішків, якісь чіпсики з часником та цибулею, прекселі, не прекселі, прецелі. О, такі маленькі хрустики теж у вигляді пивних кружок. На жаль, чеського пива не поклали. <laughs> Тут якісь солодкі штучки, а тут ще якісь чіпси, тут в нас якісь кружечки з цибулею. Ну і тут, коротше, різні шоколадки з кокосом, бананова, якісь вафельки. Не знаю, коли оце худать, якщо в нас постійно щось смачне вдома. Це просто жесть. Я вже намагаюсь так себе обмежувати. Оця коробка, до речі, стоїть вже 3 дні відкрита. Я жодного з цього не взяла, не з'їла. Намагаюсь себе стримувати. От, але ще до теми, ну, давай, до теми з солодким і до теми з тим, що ми привезли з Дубай. Значить, ми знайшли прикольний магазин Аль-Насма. Це шоколад з верблюжого молока. Уявляєте? Зараз я вам покажу, що ми привезли.
Значить, ми привезли, тут вони дають цілий паспорт якийсь про їхній шоколад. Я своїм дівчатам, мамі та подрузі повезу дубайський шоколад з фісташковою цією начинкою кунафа, але він не ну, він молочний, але він не з коров'ячого, а з верблюжого молока. І десь тут ще одна була, яку я взяла, мені здається, оця. Це просто молочний з верблюжого молока з фундуком. Це я везу своїм дівчатам до Польщі. От. А це взяв Джаред, ну, типу, нам додому. Тут просто молочний. Коротше, це обидва просто молочні, але цей більш темний 70%. А цей більш молочний. Забула ще додати, Джаред просто зайшов, двері відчинилися, то я перервалась. Що до цих всіх шоколадок в магазині нам ще поклали безкоштовно різні цукерки. Ось ці теж, типу, з дубайський шоколад начинка і молочний шоколад зверху. І ось ці плоскі – це просто молочний шоколад. І також в магазині вони дають спробувати перед тим, як придбати. Цей шоколад не дешевий, але смачний, і я думаю, просто прикольно, як сувенір привезти шоколад саме з верблюжого молока, а не з коров'ячого. Але скажу чесно, ну, воно не сильно відрізняється за смаком.
Добрий ранок, друзі. Я сьогодні, можна сказати, що перший день в нормальному режимі. Хоча сьогодні вже 6 січня. Ну, я дала собі трошки часу перепочити. Дивіться, в нас вся трава в інії, бо в нас мінус 2. А в долинах, це трошки вище на північ Уельсу, там взагалі випав сніг. Це для Уельсу дуже незвично. Тут взимку плюс-мінус всю зиму, там плюс, ну не знаю, плюс 5, плюс 8. Ну, такий помірний клімат вологий, достатньо теплий для зими. А тут прямо холодно, і я утеплилась вже. От, і сьогодні починаю свій ранок вже в такому, знаєте, нормальному це дикому <laughs> темпі. У мене вже купа справ. І сьогодні починаю нормально теж знімати. Знімала якісь я там для вас маленькі шматочки, але не знаю, чи навіть вставлю їх у відео. От. Але вже все, входжу в режим. Доброго ранку всім, хто дивиться це відео теж зранку. Всім вам бажаю чудового дня. Я теж, друзі, утеплилась в шапці, в дубльонки, в шкіряних штанах теплих.
Ой, давно я весь цей зимній одяг не носила. Тут за зиму, може, вдруге одягаю його. Але я ж скоро їду у Польщу на зустріч з мамою. Їдемо ми в Краків. Я думаю, що коли вийде цей влог, ми, напевно, вже будемо там. Або я вже буду збиратися в дорогу. Я в Кракові жодного разу не була, але завжди хотіла. І там я очікую, що буде холодно, можливо, буде сніг. А в мене так багато прям сильно теплого одягу навіть і немає. О, велосипедист приїхав. От не маємо що робити. В -2 їхати на велосипеді, я не знаю. Чи на самокаті, на чому? А, на самокаті він був. То, коротше, не знаю, можливо, в Кракові зроблю собі якийсь шопінг, куплю собі щось зимнє. Хоча, з іншої сторони, дуже зимнє, дуже тепле, на що воно мені треба? 3 рази його тут за зиму вдіть. Не знаю. Але думаю, що якийсь шопінг ми там все рівно зробимо. Звичайно, я буду все для вас знімати, показувати. І шопінг в тому числі.
Друзі, сьогодні була в ТК Максі, зробила набіг на маски. Просто подивіться, скільки я всього набрала. Взагалі-то я хочу мамі привезти багато масок. І коли я збирала посилку відправити в Україну, як назло, нічого не було. А в цей раз купу всього. Я ж збираюсь з мамою на зустріч, ну якби багато чого я привезти не можу, але маски можу, тому що вони не займають багато місця і майже не займають ваги. Але я завжди ділю якби навпіл. Половину собі залишаю, а половину з мамою ділю. Так от, давайте подивимось швиденько, що я тут набрала. Значить, від Skin 1004 дві різні такі упаковки. Так, в ТК Максі, скільки вони коштували? Ну, іде фокус. Ось він. Вони коштували 9,99. Не знаю, скільки в них на сайті. Думаю, близько 20. Далі оцю маску я не знаю, що взяла на пробу. Біоданс, дві різні. Гідроцеранол якась і біоколаген. В ТК Максі вони по 12 фунтів, а рекомендована ціна їх на продаж 15 за упаковку, але мені здається, на сайті вони коштують дорожче. Одні оці рожеві, самі популярні, одні блакитні. А далі, ось такі маски в нас вже були з колагеном. Дуже хороша зволожуюча маска. Що це за бренд, я навіть не знаю. Але якщо побачите, беріть. Вони і недорого коштують і реально хорошо дуже шкіру зволожують. 7 фунтів тут всього лиш, дівчата, хто от в Британії живе, в ТК Максі вони майже завжди є. Там є з колагеном, з там чимось ще, коротше, різні. Але в цей раз були просто тільки такі, були б ще різні, я б ще взяла. Ось така якась, типу, підтягує шкіру від бренду Orgena. У нас теж з мамою така була, мені подобається. Типу, як це?
Боже, як це сказати? <laughs> Вообще, оце я зависла. Еластичність і пружність. О, пружність, я згадала. Пружність шкіри вона покращує. О! Боже, вообще, от було слово на язику, а ніяк вимовити не могла. І в ТК Максі коробка коштує теж лише 8 фунтів. Далі якісь ось такі цікаві, це прямо трьохгодинна прям процедура якась. Тут, бачите, декілька ступеней, сходинок, о, декілька сходинок. Що сьогодні з моєю мовою, вибачте. І такий набір коштує 13 фунтів. Я не знаю, скільки тут всередині, мені здається, тут 4 штуки. Так, це з центелою і з мікроіглами. Зараз же суперпопулярні мікроігли. А це просто, це з ретинолом та мікроіглами. Взяла останні пачки. Були б ще, я б взяла б ще. Мені здається, що це щось може бути дуже хороше. Теж зроблено все в Кореї, звичайно. І така теж з мікроіглами, типу висвітлююча гідрогелева маска. Вони всі гідрогелеві. Це ну, не тканинні. О. Мені здається, що ці набори будуть дуже класні. Якось зробимо з вами разом вечірню процедуру з однією з цих масок. Це вперше в ТК Максі я такі побачила, раніше не були. І ось така якась експерт, теж гель-маска. О, але вона теж в упаковці тут. Це вперше я теж беру пробувати якусь гель-маску. І ось такі, це, мені здається, тканині. Так, це тканині для сяйва шкіри і шиї. Тобто, я думаю, що тут буде така окрема накладка. А, да, ось бачите, на картинці намальовано. Окрема накладка ще й для шиї. Теж дуже щось прикольне. Зараз буду все розпаковувати і половину відсортую мамі. І потім з вами одну з цих трьох обов'язково разом спробуємо.
Сьогодні готувала курочку з апельсинами, розмарином та медово-соєвим соусом. Дуже простий рецепт, максимально я все люблю, щоб було швидко і просто. Курячі гомілки, я трошки їх нарізаю на дві частини, вкладаю в форму, роблю соус, багато апельсинового соку, соєвий соус та мед. Все це заливаю і зверху ще додаю додатково апельсин, щоб він ще пропарювався і додатково давав свій сік. Зверху викладаю розмарин та відправляю в духовку, і після того, як це все запеклось, і з гречкою, з грибочками, дуже соковито, смачно розкладаю ось так собі все по формам, разом з салатиком беру на роботу. Я люблю брати на роботу домашні страви.
Друзі, добрий вечір. Сьогодні понеділок, і я тут сама собі придумала челендж, <laughs> що я буду кожен день цього тижня робити тканинну маску, кожен день різну. Скажу чесно, я не знаю, чи це взагалі добре для шкіри, чи ні. Я це собі просто придумала. Якщо мене дивляться лікарі-косметологи, будь ласка, напишіть в коментарях, чи взагалі можна так робити, чи ні. А якщо не можна, то чому? Поясніть для мене, ну і для інших глядачів. Я думаю, ця інформація буде дуже корисною. Я вирішила собі зробити такий челендж, тому що після відпустки там майже 10 днів сонце, море, перельоти довгі, в хаті постійно включене опалення, тому що холодно, на роботі постійно фігачить кондиціонер, щоб було тепліше в офісі. Я відчуваю, що в мене дуже суха шкіра, дуже сухі губи. Ну, ви цього зараз не бачите, тому що в мене ще залишки якоїсь косметики, яку я наносила ще годин 15 тому зранку, але шкіра в мене дійсно суха і дуже і губи в мене якісь сухі. Ну, коротше. І сьогоднішній такий челендж я хочу розпочати з цієї одної з нових масочок. Це Skin 1004 бренд, і в мене тонізуюча маска для сяйва. Будемо зробити з вами glow, а завтра візьму якусь іншу маску спробувати. Я, можливо, не буду вам показувати кожен день ці маски, а просто скажу, що в мене <laughs> трапилось зі шкірою, чи зволожилась вона достатньо чи ні, якщо робити маски кожен день. От зроблю собі на тиждень такий челендж.
Все, друзі, маску начепила. Зараз ще ляжу на свою масажну подушку, відмасажую свої плечі і буду вже спатки. Всім на добраніч, якщо теж дивитесь це відео ввечері.
І так, друзі, я зі штучним освітленням, сподіваюся, вам нормально мене видно. Я хочу сьогодні трішки розказати про пусті баночки і поділитися своїми враженнями. Я не знаю, в який влог саме я включу це відео, але пусті баночки в мене будуть за січень. Хоча зараз навіть січень ще не закінчився, а в мене тут вже купа баночок, але я буду намагатися швидко. Просто в мене завтра сортування сміття, і я хочу все це винести і позбутися всього цього пластику. А воно, якщо закінчується, то все одразу, тому так багато і назбиралося. Значить, спочатку почну з обличчя. У мене закінчились ось такі пілінг-диски від Neogen. У мене були з лимоном, обожнюю їх. Тут одна сторона диску така, як шершава, ви нею відшелушуєте, і одна гладенька, ви нею перевертаєте і поліруєте. І пропитані вони кислотами. Дуже класні, бо я не знаю, яка це моя банка, просто користувалася ще до війни дуже давно і зараз продовжую в Британії ними користуватися, обожнюю їх. Вони ще продаються в індивідуальній упаковці, можливо, комусь буде зручніше так, якщо хочете спробувати.
Далі підемо по обличчю спочатку, а потім в мене буде багато продуктів для волосся. У мене закінчився ось цей вірусний крем від Dr. Althea 345. Про нього там просто в інтернеті такі хвалебні відгуки, що кращого крема в світі нема. Дівчатки, я не поняла. Я його не поняла. Просто крем нормальний. Ну, просто нормально зволожує крем. Все. Нічого він такого не робить. У мене є і постакне якісь там старі сліди, і більш новіші сліди, якесь буває почервоніння шкіри. Нічого не заспокоює, ніякі сліди не висвітлює, ну, просто нормально зволожує. Більше брати його не буду, я не зрозуміла хайпу. Можливо, він мені просто не підійшов. Я, можливо, єдиний поганий відгук про нього. Не те, що поганий, він наче не поганий, але ось такого неймовірного ефекту вау, як про нього всі кажуть, в мене не відбулося. Я, звичайно, його повністю використала, але більше купувати не буду. Щось таке-сяке. І закінчилась в мене вмивачка від Cosrx, я її навіть розрізала, <laughs> довикористовувала все до останньої краплини, вона була з саліциловою кислотою, але тут маленький дуже вмістимість цієї кислоти, і вона підходила для щоденного вмивання. В мене нормально переносила шкіра це, хоча в мене шкіра дуже склонна до почервонінню, схильна, о, згадала, до почервоніння і всякого такого. І іноді перед жіночими днями, коли там цикл <laughs> наступав вже, то тоді я від цієї вмивачки червоніла. А в усі інші дні ні. Мені вона підходила, і макіяж я нею змивала, очі не пекло, все нормально, мені все сподобалось. Далі продукт, який не відноситься до волосся, в мене був ось такий від Malin Coets, маленький такий антипреспірант. Мені поклали його в подарунок. Дівчата, гамно на лопаті, ніколи не беріть. Взагалі нічого не робить. Трошки пахне якимось евкаліптом, ну да, евкаліптом, все правильно. Вообще, не запаху, не від поту не захищає, просто не робить нічого. Ніколи не купуйте, вони не дешеві, вообще не вартують. Далі, купа продуктів в мене закінчилась для волосся. Закінчилась в мене ось така шампунь від L'Oreal Professional. Шампунь Silver, це шампунь для блондинок. Класний, хороший фіолетовий шампунь. Мені дуже сподобався, мила десь приблизно раз на тиждень. І ось такої величезної банки мені вистачило просто на майже рік. Буду ще купувати і всім блондинкам рекомендую, щоб промивалась жовтизна. До речі, він і мив волосся гарно. Не тільки жовтизну, а саме корені і шкіру голови він теж класно очищував. І ще в мене такий шампунь закінчився, от одразу всі шампуні позакінчувались.
Від Ароматіка з розмарином, його теж нахвалюють, купувала по відгукам, нічого не можу сказати, ніяк в мене волосся рости не почало зі скаженою швидкістю, просто нормальний шампунь, нормально очищує, пахне трошки травками, все, нічого особливого, кажу чесно, свій відгук як є. Ось така в мене закінчився такий крем для волосся від GVN, крем, який ви наносите на кінчики після миття і потім висушуєте волосся. Ще одне гімно на лопаті. Склеює волосся, склеює кінчики, робить їх дубовими, дебелими, сухими. І взагалі мені не підійшов, не сподобався, і запах в нього не прикольний. Коротше, не буду ніколи купувати і вам не раджу. А от закінчилась одна моя сама улюблена на світі за все моє життя штука для волосся. У мене закінчився спрей від Dr. Сьорбі. Я вам вже його багато разів показувала. Це офігезний спрей для волосся. Це мультимаска, яку ви наносите на волосся після миття і не змиваєте. Вона нереально крута. Аромат класний, поживлює волосся, зволожує кінчики, не склеює, не висушує, не бруднить, не жирнить. Я наносила достатньо багато. Коротше, це офігезна штука, дівчата, вона не дешева, але вона вартує кожної копійки. Я буду купувати її ще 110 тисяч раз. Цю мені подарувала мама спробувати, і я від неї просто в захваті. Вона мені дуже-дуже сильно сподобалась. Все, я намагалась бути сьогодні швидкою. В мене ще дещо закінчились декоративки, але я думаю, що я це підсобираю, щоб було трошки більше баночок, щоб більше розказати. І покажу вам це вже в наступному відео. А ви дайте знати в коментарях, якщо вам взагалі цікава така рубрика, чи варто мені взагалі збирати всі ці пусті банки і з вами ось так ділитися своєю думкою. Якщо вам не цікаво, то я просто не буду цього робити. Друзі, мій експеримент кожен день нова тканина маска трошки провалився. В понеділок я зробила ту маску, що я вам показала. У вівторок я теж зробила зволожуючу маску. В середу я не зробила маску ввечері, але я зробила маску вранці, ранкову. В четвер я зробила, зараз вам покажу, я зробила типу як очищуючу маску, ось таку від Rodial, її наносиш, вона тканинна, її наносиш на обличчя, і вона вступає в реакцію з киснем і починає так пінитись, типу бульбашки такі з'являються, і таким чином вона очищує ваші пори. Це я зробила в п'ятницю, в суботу я знову пропустила. Мені щось здається, що кожен день одна маска, це щось трошки я загнула, да? Трошки занадто. Але сьогодні неділя, мій хлопець поїхав на роботу, він працює в Англії, я, мені здається, це вже казала багато разів, але постійно нові підписники на каналі, тому я постійно це повторюю.
От, і зараз неділю ввечері в мене є час, в мене був нанесений макіяж, зараз я його буду змивати і буду робити ось таку дуже цікаву маску. Зараз вам розкажу про неї більше, буду робити її вперше. Значить, тут в нас така подвійна процедура, скажімо так. Тут в нас з мікроголочками знаходиться як типу серум. Ви його наносите і такими втираючими рухами втираєте його типу в шкіру. Це в нас step 1 і step 2. В нас гідрогелева маска. Ви її наносите, наскільки тут? На 20-40 хвилин. Ну, витримаю, думаю, десь півгодини. Зараз буду це все наносити, змивати макіяж і наносити.
Перед нанесенням маски після вмивання я зволожую обличчя ось таким тонер-падом від Mediheal. Потім я нанесла сироватку і дала їй час поглинутись десь 2 хвилинки. Це гідрогелева маска, як я вже сказала, вона складається з двох частин, достатньо щільно прилягає до шкіри, вона такого величенького розміру, для мене трошки завелика, ну а що робити? Знімаєте захисну плівку і потім це наносите на обличчя. Також залишки з упаковки я ще наношу, залишки самого серуму я маю на увазі, я ще наношу дуже обільно на шию та зону декольте.
Ладно, маска смішно заклеює рота, звичайно, але ж мені треба з вами розмовляти. Поки я буду з маскою, я не буду витрачати час і зараз буду кататися на цьому ролику-валику. Я дуже люблю катати <laughs> на ньому шию та шийно-комірцеву зону більш за все, але люблю також і ніжки, бо я схильна до набряків і мені подобається, як він, ну як нібито і навіть набряк трошки прибирає. У мене тут вже зібрана сумка така невелика. Ви будете дивитись цей влог, коли, напевно, я вже й приїду з Польщі, бо я їду туди зустрітися з мамою, з подругою. Бо зараз виходять випуски з Дубай. Я вирішила все ж таки на себе переключити камеру. Зараз виходять випуски з Дубай. Сподіваюсь, ви їх подивились. Масочка трошки сповзає, з нею ідеально треба лежати, звичайно. Буду ось так з вами розмовляти. Але якщо ви не подивились випуски з Дубай, то обов'язково переходьте в плейлісти Дубай і дивіться, там дуже багато чого цікавого. Після декількох влогів вас буде чекати випуски з Польщі. Поки не буду казати, в яке місто я їду. Можливо, ви здогадаєтесь, бо їду я в саме туристичне місто Польщі. І сподіваюсь, ви теж будете їх чекати, і вони вам будуть цікаві. Я думаю, що матеріалу вже на цей влог достатньо, тому буду з вами прощатися, бо хочу вже лягти з цією масочкою, бо вона дійсно сповзає, бо тут дуже багато рідини. Тому в ідеалі з нею треба полежати, дівчата. Ходити по будинку, як я, у вас не сильно вийде.
От, сподіваюся, будете чекати нові випуски. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки цьому влогу і пишіть свій коментар. Ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро. І на добраніч всім, хто дивиться цей влог ввечері. І доброго ранку та гарного дня, якщо ви дивитесь його зранку. Всім па-па!